Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розвиток зв'язного мовлення. Розповідаю про улюблене заняття. Ось і все, дзвенить дзвінок, у гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Так, будь ласка, розгорніть свої білі зошити на сторінці 16. Так, відгадайте загадки. Всім про все вона розкаже, і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Що це? Книжка, молодці. Покрути його педалі, повезе в далекі далі. Є звичайний, є гірський, жовтий, білий, голубий. Велосипед, молодці. Ковзани для льоду взимку, що ж улітку з відпочинком. Додай колеса болтики, взувай скоріше ролики. Ви по ньому чемпіони, запчастинок тут мільйони. Хочеш настрій свій підняти, в нього починайте грати. З нього можна все зібрати, головне фантазію включати. Лего. Подивіться, що це? Гратися за комп'ютером, збирати лего, ліпити з пластиліном, танці, футбол, гімнастика, та гра на музичних інструментах, малювання, шахи. Як ми можемо одним словом назвати? Хобі або улюблені заняття дітей. Розгляньте малюночки, вони у вас є теж на 16 сторіночці. Хто з героїв, що люблять займатися у вільний час? Спробуйте зупинити відео і провести кожного доріжку. Так, провели. А тепер подивимося. Наша, дивимося, родзинка полюбляє катання на роликах, щебетунчик полюбляє кататись на велосипеді, читалочка читати і гаджик збирати лего. Отже, ще раз, родзинка катається на роликах, гаджик на щебетунчик на велосипедах, читалочка, звичайно, полюбляє читати і гаджик збирати в лего. Подивилися, будь ласка, на нашу таку табличку «Моє улюблене заняття». Прочитаємо з вами слова і допишемо ті, які ми можемо використати. Предмети – книжки, м'яч, скакалка. Що ще ми можемо використати? Пишемо з вами лего, нижче велосипед, нижче ролики, лего, велосипед, ролики.
Наступне назва знак. Цікаві, футбольний, спортивний. Так, кольорове. Далі. Комп'ютерна. Комп'ютерна. Далі музичний. Так, ідіть, читаю, люблю, подобається. Так, пишемо грається. Грається. Далі їздить. Далі скаче. Чудово. Ганчиків цікаво, чи яке в тебе улюблене заняття? Розкажи про нього за поданим запитанням. Чим ти любиш займатися в вільний час? Де це ти робиш? Що тобі подобається в цьому занятті? Так, отже, у вас, дивіться, наприклад, у вільний час мені подобається кататись на велосипеді, я їжджу в парку по велосипедній доріжці, мені дуже подобається швидкість і рух. У вас є вправа шоста, де ви напишете, яке у вас улюблене заняття та як часто ви ним займаєтесь, що саме вам подобається в цьому занятті. І далі на наступній сторіночці, будь ласка, перегорнули. Так, потрібно буде намалювати ваше улюблене заняття. Так, ось, наприклад, хто любить, можна як декілька можна намалювати, так само і написати, ось плавання, театр, різні малюночки. Так, тепер подивилися, будь ласка, на завдання 9. Нам потрібно за поданими малюнками визначити назви спортивних занять та записати їх у кросворд. Перше, що це? Хокей. Записали. Хокей. Хокей. Далі друге, це що за заняття? Бокс. Бокс.
Далі третє. Футбол. Футбол. І четверте. Стрільба. Стрільба. Так, і якщо ми почитаємо по виділенню, що у нас вийшло? Хобі. Тепер подивилися на 10, внизу у нас є така смужечка, так? І ми написали: хобі – це улюблене заняття на дозвіллі. Хобі – це улюблене заняття на дозвіллі. Так, намалюйте своє улюблене заняття та розповідь про нього. Впевнена, все вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!